iPhone 15 Pro Max, так? І AirPods. Наушники.
Безпровідні.
Безпровідні. І окремо, бо в комплект не входило, зарядка.
Зарядка Дакота.
Чомусь Дакота, а не айфонівська. Ну, але зарядка то тільки адаптер ми докупляли. Тому що в комплект входить шнур, і вони, напевно, думали, що у нас вся техніка Apple, і можна шнур вставити в ноутбук і заряджати від ноутбука.
Apple.
Але в мене ноутбук Acer. Але вся Данія має ноутбуки Apple. І в них навіть не предусмотрено отакі адаптери в розетку, бо з розетки вже ніхто не заряджає, всі заряджають з телефона. І приходилося купляти адаптер не Apple-івський. Але от на наші гроші це 1500 гривень коштує один той адаптер. Я хуєю. Без баяна, блін. Коротше, ми сьогодні в магазин зі Світланою, бо то все в двойному екземплярі. Два айфона 15, два AirPods і от два от таких во. Коротше, ми десь стратили, певно, з 2,5, а то й 3 тисячі доларів.
Ну, порахуй, 16 тисяч, два айфони, і, ну, типу, і безпровідні наушники.
Та.
16 700.
Ну та, десь 17, 18,
17, 17 тисяч. І плюс ще адаптер 300.
Ну, кожен 300, ну 17 600 десь вийшло.
кожен Ну, 18 тисяч.
Десь 18 тисяч помножити на 5, от 20 тисяч то є 100 тисяч гривень, а то 18 помножити на 5, то є 10, то є 50, 5 на 8 – 45, то є ще 45, 95 тисяч ми сьогодні потратили.
Гривень.
95 тисяч гривень, курва мать, то можна машину купити в Україні. Так що отак, друзі.
Навіть однокімнатну квартиру і то можна купити.
Ні, ну то якби то доларів, то да, а так, ну от уявіть собі. Може, й однокімнатну десь в Яворові точно можна. Отакі три мені і три Світлани, і 100 штук, як вітром здуло. Коротше, мій кошельок побіднів на 100 штук. І ми ще замовили, але там не було собі два тих айпада і два макбука, то ще десь під 5 тисяч доларів. І от біженці з України, батальйон Монако.